Манливу далечу, кед стану на гірськім убочі, то повім: маш, серце, што хочеш. За свою зневіру, за зраду до лона земного припаду і в скрусі плачучій зомлію, і слези каяння пролію. То, отче, вам за тот наш сплюндрований край. Я тогди й не знав, чом я мам проливати слези каяння, бо не ми були винувати в тім, було дуже багато в тім винних. Але тепер, слава Богу, тот наш край розвивається і е, завдячуючи тим, що є так, як ви.
Цілуйте руку. Отак має бути. Бо столітньому хіба цілуємо, як юж не є. Так? А ту жива історія.
Добре, дякуємо.
На, на сто перший рік якомусь приїжджать правити. Всьо.